Так, продовжимо. Ми з Миколою поки спілкувався, прилетіло якесь чудо. І ви знаєте, якось щось воно як атакує. А ну-ка, блін, я надивився на небо, зараз щось його знімаю. Ну він не думає, що візьме, а от розжене їх, схоже, що добряче. Бо вони прям, прям атакує зараза. Здорове щось. І не яструб, щось. Ну, я думаю, що він зараз піде, він зрозуміє, що тут йому нічого ловити, а от голубів він розігнав вже. О, ось воно. Бачите, яке мурло. Що це, я не знаю. Альбатрос якийсь хижий. Ну він тільки що ганявся за голубами. Він тільки що погнався за одним, погнався за іншим. Ну, помітно, що він повільний. Що це не сокіл, ну, може там якийсь там інший, але точно не сапсан, який так, ну, ну, коротше, він зрозумів, що йому тут нічого ловити. Начебто уходить, може ще на одну атаку заходить, поки не розумію по ньому нічого. Але те, що він голубів розігнав, та поки спілкувався з Миколою, дивлюсь, дивлюсь, вони це, застріляли щось. А так, близько двох десятків. Добре так літали, блін. Так, що тут? Ай, блін, ті, що були високо, я дивлюсь, вони розсипані. Вони всі розсипані. Ну то мурло полетіло, так що у вас є тепер час зібратися. Ось цей минулий ледар сідає. Ледарюга, ледарюга був, а зараз молодець, я вже не можу, вже язик не повертається тебе ледарем називати. шістдесят перший цей. Стальномурий. Красивий. Якраз Серегі Веселовському такі, от, за таким забарвленням мраморний, він їх називає. Ну, цей такий трішечки як темніший, трішечки, ніж він полюбляє, але все одно він такі полюбляє, таких голубів. Так, кого я бачу? Кого бачу? Давайте трохи ми устаткуємось. Я подивлюсь, кого два, шість, дев'ять і два, одинадцять, і ще два, тринадцять, чотирнадцять я бачу. Це ті, що вже зібралися, я дивлюсь. Вони їх хто куди розкидався. Молодець цей, це я вже беру свої... Ух ти. Розувся. Зараз, зараз, поки йшов назад. Втратив чобіт свій. Давайте щось вам покажу.
Бачу, що четвірка тут низько. Ці тут. Пара тут, пара тут. І якщо отак от над ними дивитися, то ще є тут чи шістка, чи скільки тут. Ну вони теж так не дуже та й разом. Тут шістка, тут пара, там пара, ну таке. Ось пара, те, що високо. Ну, вони вже не так високо, вони вже знизились. Сьогодні вони дуже добре піднімалися в плані висоти, це вже знизились. Я хвилювався за те, що прийшов хижак, і думав, він зараз їх розжене. Поганявся трішечки за ними. Це така перша була на очах атака, але така атака, атака, скажімо так, непрофесіонала. Бо це явно, цей, гол, цей, цей хижак, він не спеціалізується на голубах, йому важко. Оці мої вже стальні рябохвостики сідають. У, як ти швидко сідаєш, да? Як ти вмієш. Це, це шістдесят другий начебто, чи сто сьомий, це щось. Оце, до речі, одна гніздка два, що я кажу, ледар був. Ага, це, це, це хаос. Хаос там був теж. Сідає хаос. Молодець. Він зорієнтувався, що там вже нічого робити вгорі, бо там літає монстри. Ну, то був, я кажу, якийсь непрофесіонал. По голубах я маю на увазі непрофесіонал, бо він явно не... Это, це не його основна їжа з такими та крилами. Крилами альбатроса, блін, огромними. Розмах крил був великий. Там мої, там бакарік мій там, і п'ятдесят шоста, і дев'яносто шоста. Два моїх бакаріка. Вони там. Один з них, до речі, потрапила голубка до Миколи. Дзвонить мені Микола, каже, спіймав. Ну, спіймав від цю голубку. Я приїжджаю до нього, а вона сидить на, вже на дроті, тобто на, ну, на даху вилетіла, коротше, вискочила з клітки якось там. Щось вони там необережно поводились з нею, вона вискочила з клітки. Я думаю, та нікуди не дінеться. Поїхав собі. Коли приїжджаю, він дзвонить, каже, зірвалася, влетіла. А вона таке молоденьке. Ну, що ви думаєте, на наступний день прилетіла. Вона от, начебто зловив же ж, да, і все вже, нікуди не дінеться. Ну, там у нього як ловлено, ви ж знаєте, як він там, вони всі на, він так їх чух-чух-чух-чух заганяє, як гусей, то за той толпою. І то вони там якось в голубник заходять. Там же ж відкрито на землі стоїть. Ну ось. Вона зро... свою помилку зрозуміла, голубка. І вискочила. І він так переживав, що начебто вловив голубку, а, а вона А вона втекла від нього. Ну і так вийшло, що вона на наступний день прилетіла, знов застріляли. Прилетіла на наступний день. Ці нижні застріляли. Ну, десь хтось літає, бо щось і граки, я дивлюсь, літають. Ну, ось вам і баката була молода. О, це хтось, хтось летить. Ховався, ховався. А, це сто тринадцятий. Це такий мазаний стальний. Це, до речі, одногніздка цього ж, що там май-, минулий ледар був. По... Ось, ось батька його, одесит. Це його. Ну, він одразу почав літати. Якщо його одногніздка якось довго не піднімався, то цей одразу. І, і старший одразу почав літати. Але я його загнав, теж був одесит ще один. За забарвленням, як батько, але я його загнав. Він якусь була ясна погода була, і то він перекрився там з кількома ще голубами. І з того польоту, по-моєму, троє, троїх так і немає. Да, трьох. Начебто трьох, я вже не пам'ятаю, це ще влітку було, підзабув я. Але, але так, так сталося, що да, загнав я. Фу, задимили мене. Сусіди задимили мене. Ну, потрохи сідають, а, а хтось ще ось, а хтось ще дуже високо. Бакарики мої там ще. А ось якраз сто чотирнадцятий. Це якраз тільки що сів сто тринадцятий, а це його одногніздка. Ледар колись він був. Колишній ледар. То є отак. Треба з-, зрозуміти, як це забарвлення називати. Я не знаю, ну підкажіть мені, може хто мені підкаже, ну як от же, от на кого він нагадує от такий. Треба подумати, кого він нагадує. Ну, може ви підкажете зараз, бо він, я думаю, не сфокусує нормально. Зараз йому треба сюди злетіти, щоб нормально ви роздивилися. Я та знаю його. А на камеру, мабуть. Ну що, я дивлюсь, що все-таки вже познижувались більшість. Оці взагалі вже затиснуло їх, вони вже помітно, що до посадки.
П'ять, шість, низько. Пара ще така на середній тримається висоті. І шістка тут. Не знаю, скільки ще, чи були в небі, позбиралися вони, чи не позбиралися. Поки не розумію навіть. Щось сіло, щось на очах, на ваших. Щось не помітив, щось помітив. Це ігла Петровича голубка. Ось ця літала сьогодні. Сорокова сіра, вона сіла без камери. Я, ну, я бачив, як вона сіла. Ну, вона ще самих-самих перших. О, одне з бакатих, бачу, сідає. Ось зліва якесь бакате начебто. Схоже ще на оцю якраз молоду, що, що до Миколи потрапляла. А ні, це рябе схоже. Зараз, зараз сяде, бо я... Це кримача. Я на камеру кидав її сімдесят восьму. Да, то, то бакарік. Оце, оця якраз історія була про голубку, що до Миколи потрапляла. Ось вона, п'ятдесят шоста голубка. Теж така баката. Ну, вона, понятно, що там не чиста. Ну, я так називаю її баката. Бачите. У мене дві таких, одна така більш чиста. Ну, теж не ідеальна, але більш чиста. Ото бакарік. Бакаріком я називаю ото дев'яносто шостого по парусу. А це, це вже з-під іншої пари. Ну, ледарюга трішечки сьогодні зачепилася. Подивлюсь, як вона далі себе буде поводити. Трішечки зачепилась сьогодні. Ну, в таку погоду, якщо чесно, треба літати, а не трішечки чіплятися. Ух, дев'яносто сьома там. Стальна, мені дуже подобається. Ну, сорок третя, звичайно, там. Я думаю, що в верхніх дванадцяти голуб, це я, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що він там, бо він завжди в останніх сідає. Ну і, можливо, сорок третя, хоча сорок третя, ну, якщо вони, то вони там взагалі вже такі вже найклятіші, мабуть, тут.
Пара ще висока, а ці вже тут. Ой, куди ділись? А, сіла, мабуть, чи що? Щось тільки що сідала. Ну, пара висока, а всі інші вже тут. А я не бачу, до речі, бокаріка якраз. Невже він там вгорі? Ну, я зараз не зможу наблизити, щоб зрозуміти у цих верхніх. Цих то я, звичайно, роздивлюсь. Це стальне щось. Це на сорок третю схоже. Або на дев'яносто сьому. От вона, вони дуже такі схожі. Вони зараз з повними хвостами удвох і такі от вони, ну, схожі за в польоті, я їх плутаю. О, страшне яке, да? Полетіла, полетіла. вісімдесят третя це минулорічна голубка. Пара висока. Я не знаю. Ну це точно вже сіла, бо я не бачу. І наче вона сіла, то я не помітив просто. Так, поки вимкнусь, мабуть. Хотів вже, що та, щоб вони вже засняти посадку, але... Та ось вони начебто ось, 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 і все ніяк не сядуть. Вже і часу і так налітали. Достатньо. Назнімав, точніше. Це на сорок третю схоже. сорок третя з синім кільцем на правій лапці. Це вісімдесят п'ятий. Рябохвостий начебто. Подобається мені в цьому році у мене ці рябохвости такі пишненькі, дуже красиві, мені подобаються вони. Зараз вона сяде. Я подивлюсь. Ні, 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 ні. То, то ця схожа, сто двадцять третя. сто двадцять третя ця. Ну, а що ви заворушилися? Я тут... дев'яносто сьома ось бігає, вона вже сіла раніше, значить. За яку думав я, ось вона. Ну, вона точно там літала. Я знаю її. Ну що, пара вгорі, дуже висока пара. Але не знаю, чогось вони вирішили ще політати. Зараз, зараз буду роздивлятися, хто там, що там. Ось цей голуб, за якого, як його назвати, може підкажете. Бо я не знаю до сих пір, як його називати.
Зараз фокусуємо. Трішечки на польот воно нахуй. Бачите, яке забарвлення? Він такий трошечки червонопоясий, але не дуже. І ось таке забарвлення незрозуміло, як на мене. Чорнильний, не чорнильний. Ну, вже колись, колись він був ледарем, зараз вже ні. Не скажу, що він льотчик прям крутий, але вже точно літаючий голуб, літаючий. Ну, пара ще літає, буду зараз роздивлятися. Не буду вас тут за... завантажувати цим, буду сам роздивлятися, хто там може бути. Я там є у мене припущення, звичайно, але це не точно. Все, все, вимикаюсь поки, всім до побачення. Пока.